Ну, тема переваги маршрутних транспортних засобів. Хто такі маршрутні? Ті, що їдуть за встановленим маршрутом і мають на дорозі визначені зупинки для посадки, висадки пасажирів. Автобуси, трамваї, тролейбуси, це таксі. І коли для такого маршрутного транспорту виділена смуга, і вона відділена від основних смуг суцільною лінією розмітки, білою, тут вона ще жовта, там буква А, то на неї не має права ніхто заїжджати, крім таксі і велосипедистів. Крім таксі і велосипедистів. От бачите, смуга для маршрутних і їде таксі, може бути їхати велосипедист. Але є випадки, коли на нього, на таку смугу можна заїхати. Коли? Ми знаємо правило, що коли ми повертаємо направо, ми повинні повертати з крайньої правої смуги. А та крайня смуга виявилася для маршрутних. То в тому випадку перед перехрестям роблять оту суцільну лінію штриховою, і тоді ми повертаємо на смугу для маршрутних, пару метрів проїхали, повернули направо. От один випадок, коли можна на таку смугу заїхати. Коли ми виїжджаємо, коли ми виїжджаємо з іншої дороги і виїжджаємо на дорогу, де є смуга для маршрутних, ми з крайньої правої повинні заїхати на крайню праву смугу, а вона для маршрутних. Все одно ми на неї заїжджаємо, щоб виконати правило. Пару метрів проїхали і втекли з тої смуги. От другий випадок. І третій випадок, коли смуга не відділена суцільною, отак тут, то можна зупинитися для посадки, висадки пасажира. Заїхати на неї і посадити, висадити пасажира. Якщо трамвайна колія перетинає дорогу поза перехрестям чи смугу руху, то трамвай має перевагу. От і тут трамвай має перевагу. Коли не має трамвай перевагу, коли трамвай дає всім дорогу, коли він виїжджає із отого свого гаража, з депо, з трамвайного депо. От. От він виїжджає, він пропустив зелену машину. Коли він заїжджає, він має перевагу. От. Отут він виїжджає, він пропускає червоного. От їде трамвай, а червоний хоче повернути направо. Він пропускає трамвая, так? І трамвай заїхав до себе в ото депо. Депо. А коли він виїжджає з депо, він пропускає весь транспорт.
Якщо маршрутний автобус чи тролейбус стоїть в кишені, стоїть на зупинці, ви їдете ззаді за ним, і він вімкнув лівий поворот, то означає, що він хоче виїжджати з тої зупинки. То ви повинні зупинитися і пропустити його. Для чого то зробили? Щоб якщо він буде всіх пропускати, то він не вкладеться в графік руху по місту. Але таке правило діє тільки для населених пунктів. Поза населеним пунктом, навпаки, той маршрутний повинен пропустити всіх, аж тоді виїжджати. Але водій того транспорту маршрутного повинен все-таки подивитися в дзеркало заднього виду, чи їде мудрий, чи пропускає його, чи ні, бо він везе пасажирів. Щоб запобігти дорожньо-транспортній пригоді, він мусить подивитися в дзеркало заднього виду і побачити. От, включив лівий поворот автобус, ми зупиняємось і його пропускаємо в населеному пункті. То є поза населеним пунктом. Тут він переваги не має. Він повинен пропустити всіх, аж тоді виїжджати. Водії маршрутних ЦЕС повинні вжити заходів для запобігання дорожньо-транспортної пригоди. От і вся тема.